Ви теж ставите собі питання, що краще – отримувати імміграційну візу в консульстві чи вже в'їхати в США і там змінювати статус? Звучить ніби очевидно, якщо вже маєш візу, приїхав і зробив Adjustment of Status. Але не все так просто. Є нюанси, які можуть коштувати вам грошей, часу і навіть статусу. Сьогодні розберемо їх крок за кроком. Це канал імміграційних юристів Reloka. Підписуйтесь, бо тут все про візи та імміграцію. Багато хто впевнений, що якщо ви змінюєте статус у США, то обов'язково треба чекати дев'яносто днів після в'їзду. Це неправда. Імміграційні служби дивляться не на календар, а на ваші наміри при в'їзді. Якщо ви відразу мали імміграційні наміри і приховали їх від прикордонника, це ризик. Але якщо плани змінилися вже після в'їзду, чекати дев'яносто днів – це не жорстке правило, але ми все ж радимо перечекати, щоб запобігти зайвих проблем. Так, це тільки перша пастка. Далі розкажу про момент, який вдаряє найсильніше, а саме по кишені. Давайте чесно, гроші завжди мають значення. Консульське інтерв'ю коштує кілька сотень, а Adjustment of Status у США обійдеться вже у понад тисячу доларів. Якщо йдеться про одну людину, можливо, не критично, але якщо у вас сім'я з трьох-чотирьох людей, різниця рахується вже в тисячах доларів, а це суттєво. Тож іноді простіше дочекатися консульського інтерв'ю і заощадити чимало грошей. І не думайте, що збори – це єдине, про що варто хвилюватися. Насправді є нюанс, який може коштувати в рази дорожче, і це податки. Тут багато хто прогорає. При зміні статусу ви можете стати податковим резидентом ще до отримання грін-карти, якщо виконуєте тести I R S, і часто це відбувається саме в період очікування зміни статусу. Це означає, що американська податкова бачить усі ваші доходи у світі. А от якщо йти через консульство, то податки починають рахуватися тільки після в'їзду з імміграційною візою. Різниця відчутна. Далі питання довідки про несудимість. Якщо ви подаєтесь в консульстві, треба збирати ці довідки з усіх країн, де ви жили. А це не завжди просто, а іноді взагалі неможливо. А от у США при зміні статусу така довідка взагалі не потрібна. Вся перевірка робиться вже тут, на місці. Ще одна штука, про яку часто забувають, це виїзд за межі США. Якщо ви почали Adjustment of Status, то фактично прив'язані до країни. Виїхати можна тільки з документом Advance Parole. І чекати його доведеться від кількох тижнів до року. Тобто, якщо у вас бізнес чи родина за кордоном, це може стати реальною проблемою. Але навіть якщо ви все це врахували, залишається ще один вирішальний пункт – ваша імміграційна історія. І саме вона може перекреслити всі попередні зусилля. Якщо ви вже подавалися на притулок чи мали якісь особливі статуси, це може зіграти проти вас.
U S C I S може сказати, частина вашого перебування не вважалася легальним статусом. І навіть із затвердженою петицією вам можуть відмовити у грін-карті. Тоді доведеться йти через консульство. Тож, консульство чи Adjustment of Status – це не питання, що простіше. Це питання вашої ситуації, бюджету, податкових наслідків, можливості виїзду та попередньої історії. Друзі, імміграційна стратегія – це завжди комплексне рішення. Якщо ви вагаєтеся, що краще саме для вас, записуйтесь на консультацію. Посилання під цим відео.